Вітаю вас, пані Аліно.
Вітаю вас.
Розкажіть нам, будь ласка, взагалі на яку суму цьогоріч було от фінансової підтримки і на які сфери саме А П К її все-таки вирішили поширити?
Ну, проект ПАР, так ми його називаємо, підтримка аграрного розвитку Хмельницької міської територіальної громади, передбачає три напрямки підтримки – це рослинництво, тваринництво і органіка. Всі ці три напрямки в цьому році спрацювали непогано, на мою думку, так як були вперше реалізовані в Хмельницькій міській територіальній громаді, і по кожному з цих напрямків ми мали певну кількість заявників, які на даний момент вже отримали різні суми компенсації, і в цілому ця сума складає понад двісті тисяч гривень. З міського бюджету було виділено грошей на підтримку аграрного розвитку в громаді.
Наскільки це все-таки вплинуло на приріст поголів'я В Р Х і збільшення самої площі посівів? Тобто, про який от ефект наразі ми можемо говорити?
Важко на даний час сказати, тому що певна статистика береться відповідно за рік, попередній рік до цього року. Суттєвих змін ми не побачили, в принципі, але якщо це стосується рослинництва нішевих культур, то, звичайно, їхні площі зросли. Мається на увазі, близько десяти-п'ятнадцяти відсотків було його, їхнє збільшення. Так само і на приріст великої рогатої худоби ми поки що не можемо говорити чітко, на яку кількість зросло це поголів'я, тому що програма почала діяти тільки в цьому році, але ми в далекоглядній перспективі розглядаємо можливість моніторингу збільшення цього поголів'я населення, мається на увазі.
Якщо говорити загалом про бюджет громади, то що от саме від може отримати від таких дотаційних програм?
Прошу, хто може отримати?
Бюджет громади.
Ну, звісно, програма підтримки аграрного розвитку, вона націлена на те, щоб в першу чергу фізичні особи, а фізичним особам ми передбачили програму підтримки за вирощування поголів'я корів власного відтворення, то це націлено на те, щоб такі люди більш були ініціативними і розвивалися саме в галузі молочного скотарства. І, відповідно, якщо вони будуть надалі нарощувати поголів'я великої рогатої худоби, будуть мати від цього, відповідно, якісь надходження і е, можуть переходити в інші ланцюги, скажімо так, своєї діяльності, тобто створювати вже якісь юридичні форми е, свого врядування. Тобто це можуть бути і сімейні фермерські господарства, це можуть бути і фізичні особи-підприємці. Тобто ми хочемо стимулювати збільшення юридичних осіб і, відповідно, і сплату податків до місцевого бюджету таким чином. Ну, і
Забігаючи от дещо... Так, перепрошую.
так, так.
Ну, а те, що стосується, звичайно, і органічного виробництва, це, звісно, популяризація. Ми дбаємо про здоров'я нашого населення і е, хочемо, щоб якомога більше е, жителів міста і громади споживали якісний продукт. Тобто ми за еко, ми за те, щоб це було і якісно, і це було корисно.
Забігаючи дещо наперед, все-таки, які програми пропонуєте, аби працювали і наступного року? Зрозуміло, що це йдеться лише про якусь таку певну пропозицію, бо, як знаю, бюджет на дві тисячі двадцять четвертий все-таки ще не голосували, правильно?
Ну, я хочу сказати про те, що це був прийнятий програмний документ, тобто підтримка аграрного розвитку, вона діє в межах програми підтримки підприємництва громади до двадцять п'ятого року. Тобто це вже чітко визначені напрямки, за якими і буде надалі розвиватися громада в даному секторі, мається на увазі. Ми і надалі будемо намагатися фінансувати ці напрямки. Єдине, що зараз розглядаємо можливість трошки їх удосконалити, тому що попередній рік він був таким стартапом для нас, початок стартували ці програми, вони в дечому були трошки недосконалими, тому на початку наступного року ми попрацюємо над тим, щоб їх, так би мовити, покращити і мати вже більший ефект на наступний рік.